Ми маємо ось такий от велетенський математичний вираз, і наша задача — це спробувати максимально його спростити, так, зробити все можливе, щоб він виглядав, ну, хоч трошки простіше, так. От. І я пропоную вам поставити це відео на паузу та спробувати зробити це самостійно, і потім перевірити, наскільки добре ви впорались. Добре, для початку ми спробуємо це зробити крок за кроком, так? І на першому кроці було б добре трошки переставити наші доданки, так, поміняти їх місцями, ну, бо ми вправі це робити. І що тут можна помітити? Ми можемо поставити ікси біля іксів, так, ігреки біля ігреків. Потім що у нас тут є? У нас тут є z і z, ну і залишиться ще п'ятірка десь там. От. Тобто ми перепишемо цей вираз ось таким чином: 5х мінус 2х. Далі у нас 7y плюс 7y плюс 3y. Далі у нас 8z і мінус z буде наступним. 8z мінус z. От. Ну і залишається просто 5 плюс плюс 5. От. І тепер нам треба подумати, що це означає. Що означає це от 5х мінус 2х. Ну, у нас є 5 чогось, і ми віднімаємо 2 чогось, так? Тих самих іксів. У нас є 5 іксів, х це, ну, якесь число, так? У нас є 5 іксів, і ми віднімаємо 2 ікса. І це буде 3 ікса, просто 3 ікса, так? Ну, доволі інтуїтивно, так? Ми маємо 5, умовно, бананів, і ми зараз з'їли 2 банани. Скільки бананів у нас залишилось? Це 3 банани. От. І, можливо, хтось подумає про це як про... Ну, дивіться, у нас що таке 5? 5 – це коефіцієнт біля х. Так? Ми пам'ятаємо, що коефіцієнт – це якесь конкретне число, це константа, яка множиться на змінну. Ось. І тут ми маємо мінус 2, тобто у нас є коефіцієнти. От. І ми нібито додаємо ці коефіцієнти. Так? 5 мінус 2 – це буде 3. От, і у нас вийшов новий коефіцієнт 3 біля того самого х. Так, тут треба бути уважним, бо ми вправі додавати коефіцієнти лише біля тих самих змінних. Так? Тобто ми не можемо взяти і додати коефіцієнт мінус 2 до, наприклад, ось цієї сімірки, яка стоїть біля y, бо у нас ось тут ікси, а тут вже y. Так, тому тут треба бути уважним.
І це насправді правильний підхід, так роблять математики. Але я хотів би наголосити, що тут ховається більш зрозуміле, більш інтуїтивне пояснення. Ну, ми маємо 5 якихось певних об'єктів, і ми від них віднімаємо тих самих два об'єкти. Так? Тобто просто як від п'ятірочки віднімаємо двічку. Ось, і отримуємо три цих об'єкти. Ну, доволі, доволі інтуїтивно, доволі очевидно. Окей, переходимо до наших y, що буде означати ось цей вираз 7y плюс 3y. Ну, ми маємо 7 якихось нових чисел, 7 y, плюс 3 тих самих y. Так? Тобто ми додаємо ті самі y між собою, відповідно, ми отримаємо 10 y. І аналогічно ми можемо подумати про це як про додавання коефіцієнтів. Ось це наші коефіцієнти, але вже для нової змінної, для змінної y. От. Добре, перейдемо до z. Що буде означати ось цей вираз? Маємо 8z, і від цієї вісьмірки ми відняли одну z. Так? Ми отримали 7z. От. Можливо, хтось подумає, що звідки ми взяли цю одну, бо тут немає ніякого числа, але ми пам'ятаємо, що якщо числа немає, то ми можемо це представити як мінус 1 помножений на z. Так? Якщо в нас немає числа біля, ну, конкретного числа, конкретної константи біля змінної, ми беремо одиницю як наш множник, як наш коефіцієнт. Так? Добре, ну і 8 мінус 1 буде ось це 7. І у нас залишається останнє, це просто 5, так? Ми нічого з нею не зробимо, ну, тому і просто її переписуємо. І ми завершили наше спрощення, так? Ми маємо тепер 3х плюс 10y плюс 7z плюс 5. Ось так от.